Як не попасти на гачок? Старий новий вид шахрайства. Кетфішинг – це онлайн-обман, коли хтось видає себе за іншу особу. Використовує крадені фото, вигадані історії, часто чужі профілі для того, щоб отримати емоційний контроль, увагу чи гроші.
Обмінялися тисячами повідомлень. Згодом він каже мені, що любить мене. Люди намагаються пізнати одне одного, і ми намагалися робити це онлайн.
Швидкий кетфішинг – це коли з тобою переписуються один-два дні, кохають, а потім одразу просять позичити гроші, допомогти. А довгий кетфішинг – це коли місяцями вибудовують ілюзію стосунків. Розглянемо профілі жінок, які зазвичай потрапляють в пастку. Це ті, що пережили емоційне відкидання. Коли не було теплого контакту з батьком чи з матір'ю, людина в дорослому віці буде шукати визнання і теплоти будь-де. А кетфішинг якраз дуже легко дає присутність, ілюзію любові, теплоти, уваги. Щоденні повідомлення, компліменти, постійна присутність. І це дуже схоже на мамину чи татову любов, якої бракувало в дитинстві. Жінки з досвідом токсичних, аб'юзивних стосунків. Вони часто після таких стосунків починають шукати ніжність, тепло, увагу іншого чоловіка, турботливого і ідеального. Це схоже на повторення травми. Я знову довіряю не тій людині. Жінки з нарцисичною травмою. Я недостатньо хороша, я недостатньо красива, мене неможливо любити. Вони дуже легко підсідають на цю увагу, на відчуття «ти особлива, я ніколи нікого так не любив, ти найкрасивіша». І це бальзам на психологічну травму. Нарешті я можу відчувати себе цінною. Ті, які зараз переживають кризу, вони найбільш вразливі. Наприклад, розлучення, переїзд, війна, смерть близьких. В такі моменти жінка стає дуже довірливою і наївною. І це якраз дуже хороша здобич. Жінки з співзалежністю і страхом покинутості. Вони готові терпіти обман, ілюзію, ідеалізацію тільки для того, щоб не відчувати себе самотньою. Чому кетфішинг стає не просто обманом, а небезпекою і саме психологічною? Тому що кетфішинг – це ретравматизація старої травми. Відкидання, недолюбленості, самотності – ці стани стають ще глибші. Після таких стосунків жінка може відчувати сором, як я могла повірити, гнів, відчай, і розвивається ще більша недовіра до реальних стосунків. І так, запам'ятай, коли в тебе має з'явитися підозра. Перше, коли тобі розказують занадто ідеальні історії. Друге, якщо людина уникає відеозв'язку, це червоний прапорець. Ну і третє, якщо на старті просить позичити грошей.